Українців вкрай обурив закон, який сьогодні прийняли депутати Верховної Ради в першому читанні. На думку лідерів думок, закон прийняли в інтересах корупціонерів. Йдеться про законопроєкт сто тринадцять сорок, за який депутати успішно проголосували в першому читанні. Він фактично дозволить топ-корупціонерам відкупитися від покарання за корупційні злочини, просто сплативши певну суму та без викриття співучасників. На думку нардепів, це альтернативний спосіб вирішення кримінально-правових конфліктів. Зараз на екрані ви бачите ті самі суми відкупів. Таким чином, ціла низка одіозних депутатів та чиновників, яких ловили на хабарях та схемах, зможуть просто відкупитися. Двоє депутатів вже дали задню і вибачилися у соціальних мережах. Наразі від депутатів вимагають внести правки, які унеможливлять всі корупційні ризики. Як гадаєте, чому народні депутати прийняли цей закон?